Зимову трубу використовуємо, ти знаєш про це?
Конечно, вже ж зима, тому і труба у нас зимня, синя.
Ні, Саньочек. Короче, був же ж на заводі, розказую. Я ж типа задаю питання по факту, кажу, є різниця між зимовою трубою і літньою трубою. І він каже, так, є різниця. Ми, типа, з жовтня місяця додаємо там іншу концентрацію там НПВХ, ще якісь, щоб, короче, по морозу труба не лопалася. Типа різьбове з'єднання буде типа по-іншому. Короче, не по морозу, навіть коли температура нижче 10 градусів, то типа стандартна НПВХ може там тріскатися і так далі. Тому вся труба у нас, бачиш, свіженька. Це типа вже зимня труба.
Ти не задавав питання на заводі, що з цією трубою влітку буде? Вона не стане дуже м'яка?
А це питання треба поїхати на завод задати. Я думаю, що ми відбурюємо ці труби. Мені так здається. Досить цікаво. Кому цікаво, як ми обсаджуємо колону, буримо свердловину, контакти профіля.